Пройти. Так, друзі, як ви бачили, у них тут є різні оці військові сховки. Там так далі. Де там наш цей сильно охороняючий об'єкт? Угу, оце він. Це в нас типу маскувальна сітка. А ну, друзі, давайте нам ми зараз копнемося. Е, Ви спитаєте, куди ж ми копнемося? А ми копнемося сюди ось. Так. Ми зараз просто прокопаємось до тієї дуже дивної бази та спробуємо. Ой. Ой-ой-ой, що ж ми там спробуємо? Ем, та спробуємо її відкрити. Ти, довбані їхні доріжки з гравієм. Ой, дайте мені звідси втекти. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Тут нічого не було, ніхто нічого не знає. Добре, все. Ух ти, що тут у вас таке щось провалилось? Ну нічого, я зараз все швиденько відремонтую. Ось так от, все, не хвилюйтеся. Так. Ем, я думаю, що вже пора приступати до